Майже 100 маленьких южноукраїнців нині відвідують садочки. Тата й мами решти шукають можливості влаштувати туди і своїх малюків. Вони звертаються до керівництва міста, атомної станції та навіть створили петицію на офіційному сайті.
Звертаюся до южноукраїнського народу та виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Олександра Акуленка. На даний момент у молодших жителів міста відсутня можливість відвідувати дошкільні навчальні заклади, як у мирний час. Але не у всіх. Створені критерії, за якими діток беруть до чергових груп, але іншим доступу до дитячих садків немає. Багато хто звертався до міського голови, заступників, секретаря, начальника відділу освіти, директорів садків, але результат залишився незмінний.
Заступник міського голови Сергій Горностай каже, відповідно до закону, з початком війни в Южноукраїнську закрили всі дошкільні заклади.
Всі дошкільні і навчальні заклади на території України, а особливо ті, які межують у прифронтовій зоні, а Южноукраїнськ до такої зони відноситься, всі навчальні заклади були закриті. Для того, щоб оперативний персонал працював на атомній станції, ми відкрили чергову групу у шостому садочку. А також, якщо є військовослужбовці і обидва батьків ЗСУ, то ми також тут передбачили для їх дітей місце в садочку.
Нині ж, зі словами автора петиції, про незмінний результат можна посперечатися, адже зараз у двох дошкільних закладах Южноукраїнська працює вже декілька груп. Найближчим часом буде ще більше.
Ті батьки, діти, яких не попали в садочок, ми зараз для них формуємо на майбутнє, там тиждень-два нам потрібно часу, щоб відкрити ще дві групи. Але цього буде замало, оскільки у нас кількість дітей в місті 1600. Ми зараз говоримо про те, що у цих двох групах, у двох садочках, до 100 діток у нас займається. Ну ще ми відкриємо, хай буде 200. Ми всіх потреб не задовольнимо, оскільки стан війни, у нас немає укриттів і нам заборонено це робити, відкривати діючим законодавством.
У тому, що укриттів у садочках немає, місцеві журналісти мали змогу переконатись на власні очі. Разом із заступником міського голови та начальником управління освіти відвідали спочатку «Казку», а потім «Світлячок», які нині приймають дітей. У восьмому ДНЗ тривали заняття. Групи зараз сформовані з дітей різного віку.
Зараз групи вже у нас по спискам по 12 чоловік, то з понеділка ми трошки відберемо дітей, відкриємо ще одну групу, п'яту, щоб було хоча б по 10 дітей, бо дуже важко, особливо в сон час.
За групами, окрім вихователів та помічника, закріплені й додаткові фахівці. Це музичні працівники, кухарі, психологи. У разі тривоги вони допомагають колегам зібрати малюків та відвести їх у місця, де є дві стіни. Таких у казці лише два. Там стоять стільці та лежать спортивні мати. Також вихователі несуть сюди тривожну валізку.
Там у нас знаходиться спочатку відомості для батьків, потім у нас іде набор ліків, які потрібні, перша необхідність. Потім у нас іде маски захисні на кожну дитинку, адреса, ліки, свічки, спічки, бутиль з водичкою у нас є, 5-літровий.
Така ж ситуація і в шостому ДНЗ. За укриття служать місця, де є дві стіни. Поряд з ними лежать матраци.
З години до 15:00 у нас тихий час, діти сплять, а у нас буває по три тривоги. Тільки закінчилась тривога, пішли обратно в групи на ліжка. Починається тривога, знову встаємо з ліжок і приходимо в це укриття. Діти маленькі, ми їх несемо на руках, тому що вони сонні. Добре, зараз літо, ми роздягнені. А якщо буде зима, треба одягатися.
Хтось зараз може згадати про підвали, однак вони в южноукраїнських садочках не відповідають жодним вимогам. Спускати туди дітей батьки навряд чи згодяться, а вихователі та керівництво не дадуть. Ось це підвальне приміщення казки. Малюків у ньому поміститься небагато, але їм хоча б не доведеться згинатися як дорослим.
По інструкції взагалі два должно бути. І дверний пройом, і висота отут. От. Але там написано, що якщо передбачено проектом, ну це ж проект, то допускається 1,80 м не менше. Все, а тут ви бачите, що тут.
Гаряча вода, холодна, опалення. Не дай Бог щось прорве.
Не краща ситуація й у Світлячку. Висота підвального приміщення тут більша, однак умови ще гірші.
Не можна ні ліжка поставити, ні шафи, ні харчуватися, нічого.
Віддаючи дітей у садок під час воєнного стану, ризикують і батьки, і вихователі, і виконавча влада. Однак деякі тати й мами це розуміють не до кінця. Просять влаштувати в садок малюків, яким заледве виповнилося 2 роки, починають перебирати закладами, звинувачують вихователів у порушенні прав дітей. Такі забаганки можна було б зрозуміти у мирний час, та чи потрібні вони зараз, коли найголовнішим залишається збереження маленьких життів та перемога.